Я вас вітаю! Сьогодні у цьому відеоуроці ми продовжуємо з вами вчитися розв'язувати квадратні нерівності і розглянемо першу вправу номер 483, у якій треба знайти такі значення змінної х, при яких даний квадратний тричлен набуває додатних значень. Додатні значення – це всі значення, які знаходяться на осі х праворуч від нуля, тобто всі, які більші за 0. Тому для того, щоб показати, що даний квадратний тричлен набуває тільки додатних значень, ми повинні показати це за допомогою знака більше нуля. Ось ми показуємо, що даний вираз більший за 0, тобто він додатний. Записавши цю умову за допомогою знака нерівності, ми з вами отримали квадратну нерівність, яку ми будемо розв'язувати за тим же принципом, який ми використовували на попередньому уроці. Спочатку складаємо відповідне квадратне рівняння, прирівнюємо до нуля і знаходимо нулі функції. Дане квадратне рівняння ми можемо розв'язати за допомогою теореми Вієта, у якій сума коренів дорівнює числу другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто числу 5, а добуток коренів цього квадратного рівняння дорівнює третьому коефіцієнту, взятому з тим же самим знаком, тобто числу мінус 6. Ну і маємо такі два числа, добуток яких дорівнює мінус 6, а сума дорівнює 5. Це може бути 2 і 3 або 1 і 6. Нам підходить 1 і 6, тому що у нас добуток від'ємний, значить модулі будемо віднімати, і різниця модулів буде 1 і 6 дорівнювати 5, оскільки сума у нас додатна, то більший модуль додатного числа, тобто від'ємна у нас буде мінус 1. Отже, нулі цієї функції і розв'язки даного рівняння це буде мінус 1 і 6. Позначимо ці числа на координатній прямій. Мінус 1 у нас знаходиться лівіше, 6 правіше. І тепер розглядаємо саму функцію. Квадратний тричлен, який у нас записаний, це квадратична функція, у якого перший коефіцієнт дорівнює одиниці. Отже, графіком цієї функції є парабола, гілки якої спрямовані вгору. І проходить через задані точки, які ми знайшли, через мінус 1 і 6. Знак у нас строгий, тому самі точки ми обведемо кружечками і включати в розв'язки не будемо. І нам треба знайти ті значення, при яких функція більша нуля, тобто додатна. Додатні значення функції у нас знаходяться вище осі х, тобто це ті частини параболи, які знаходяться над віссю х. Відповідно, середню частину ми відкидаємо і залишаємо тільки ті значення, які справа від 6 і зліва від мінус одиниці. Отже, якщо х у нас буде належати проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці в об'єднанні з проміжком від 6 до плюс нескінченності, то тоді даний квадратний тричлен буде набувати тільки додатних значень. В другому прикладі нам треба знайти такі значення х, при яких квадратний тричлен х квадрат плюс х мінус 12 набуває від'ємних значень. Від'ємні значення – це, відповідно, ті, які ліворуч від нуля, тобто менші за 0. Аналогічно складаємо квадратне рівняння, прирівнюємо до нуля, знаходимо нулі функції. За теоремою Вієта так само ми можемо підібрати корені. Сума коренів цього квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком мінус 1. А добуток коренів цього квадратного рівняння дорівнює третьому коефіцієнту, взятому з тим же знаком мінус 12. Добуток яких чисел дає нам 12? Починаємо з добутка. Це може бути 2, 6, 3 і 4. І у нас добуток від'ємний, значить, у нас одне число буде від'ємне додатне, інше додатне, тому модулі будемо віднімати. І різниця модулів дорівнює одиниці, це для чисел 3 і 4. І дивимося. Якщо у нас сума від'ємна, значить від'ємне число то має більший модуль. Значить, мінус 4 у нас буде і знаком мінус, і трійка, і знаком плюс. Отже, ці числа є нулями функції, тобто парабола наша буде, вона буде спрямована гілками вгору, бо при х в квадраті додатне число, спрямована вгору і проходить через числа на осі х мінус 4 і 3. Знову таки знак у нас строгий, значить числа самі не включаємо в розв'язок. І знаходимо ті значення х, які будуть менші за 0. Менші за 0 – це значить ті, які від'ємні. Від'ємна частина параболи ось у нас під віссю х нижче, значить, відповідно, беремо ту частину осі х, якій належать числа від мінус 4 до 3, не включаючи знак строгий, значить круглі дужки.